Всім привіт! Ви на каналі Дім Сад Город. Мене звати Ірина. Давно до вас не виходила. Хто мене дивиться не вперше, то останні відео, мабуть, були ще в грудні. Якось не було натхнення нічого знімати, скажімо так. А зараз весна, перші промінчики сонця, якось <laughs> вже повеселіше, і знову взялась за камеру. У мене тут п'ятдесят мішків кори. Соснова кора, середня фракція. Буду засипати, хто бачив, у мене є така довга клумба, застелена агроволокном. Це ще робили з чоловіком влітку. І її треба засипати корою, зробити, ну, так, щоб було гарно, а не ось це чорне. Ну і для того, щоб захистити, звичайно, рослинки від пересихання коріння влітку. Все ж таки волога там буде затримуватися і гарно, і корисно буде. Взагалі, це мій подарунок на восьме березня від чоловіка. Ну, я сама попросила, думаю, ну, крем я собі сама можу купити для обличчя, а <laughs> п'ятдесят мішків кори, ну, якось <laughs> краще нехай чоловік купить. Взагалі, знайшла в інстаграмі магазинчик. Кому цікаво, пишіть, я дам посилання. У них там, як на мене, то сама найадекватніша ціна з усіх магазинчиків, взагалі, де я тільки не шукала. І тоді в них була перед восьмим березня акція, і я взяла мішок по сто п'ятнадцять гривень. Це Київська область, доставку мені зробили попутнім транспортом, вийшла доставка в дві тисячі гривень, і доставили прямо додому. Якщо брати поштою, то, звичайно, поштою буде дорого такий об'єм. І я думаю, що, ну не думаю, а впевнена, що цього мені не вистачить на всю, весь той квітник, щоб засипати, але хоча б, може, на половинку побачимо. То сьогодні, хоч і погодка у нас така хмарна, дощ уже який день іде, але хочеться вже працювати. Я вже не можу всидіти на місці. Хочу вже щось робити, наводити красу.
Це ж лінь піти взяти ножик для того, щоб розрізати. Ось так виходить. Взагалі, як на сайті прочитала таку інформацію, що на один квадратний метр йде один мішок кори. Це якщо агроволокно знизу постелене, то один мішок на один квадратний метр.
І ось розкрила мішок, хочу показати поближче. Це середня фракція. Ось, ось такі шматочки. Взагалі я задоволена корою. Така вона вся чистенька. Десь гілочки попадаються, але то не страшно. Чиста. Попередні мішки там були сухі, ця трошечки волога. Ну, скоріш за все, вона в мене там лежала і там дощ забивав, і десь попав дощик. А взагалі мішки такі повні, набиті, важкі. Є з чим порівнювати, тому що брали в Епіцентрі. Ну, таке. День два. І мені залишилось розкидати десять мішків з п'ятдесяти. Ось такий шматочок залишився. Звичайно, кори не вистачить, але вже розкидаю, то побачу, скільки треба ще буде докупити. Зараз швиденько це все зроблю і покажу, що у мене вийшло. Показую, що у мене вийшло. Ось тут не вистачило, ну, мішків шість. Вже тут десь по місцю буду шукати кору, тому що шість, шість мішків замовляти це, <laughs> це накладно. Навіть якщо і в Епіцентрі дорожче трошки, я думаю, в Епіцентрі візьмемо, навіть якщо і дорожче, то ну, нічого страшного. Ось так вийшло. Коли туя вже набере свою зелену масу, вже позеленіє, бо зараз вона така після зими ще не дуже гарна, але все-таки гарнюще. Дуже гарний вигляд мають хвойні на корі. Так охайно все стало. Загалом я задоволена. Сьогодні так попрацювала, сорок чотири мішки розкидала. <clears throat> Заморилася, це нічого не сказати. А тут купка з мішків. Треба зараз прибрати. І ось так, ще таке все після зими колір свій втратило. Тут лаванда, троянди, вже в наступному відео покажу, що у мене вже прокинулося. Є квіти, які на флоріумі замовляла, порозквітали, то вже в наступному відео вам розкажу, покажу. Ось так загалом у мене вийшло. Задоволена.